Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Придбав я собі такого генератора, бензогенератора, мотогенератора даного виробника фірми WERK. Думали, гадали, якої фірми брати. Фактично вони всі одинакові, але за дану фірму більш кращі відгуки. У мого знайомого також такий самий генератор, який працює вже не один рік. Не скажу за обмотку, не знаю, бо це тільки обкатую його. Придбав я в інтернет-магазині Shurik.ua по ціні 7370 гривнів. І доставка там щось 500 гривнів вийшла. Дуже хороша ціна, тому що на розетці ціна 9370 і є 8500. Така ціна 8500 і по всій Україні, але дуже дорого доставка. В деякі виробники, вірніше продавці, хочуть за доставку чуть не 1200 гривнів. Деякі хочуть половину завдатка заплатити. На цьому інтернет-сайті Shurik.ua ніякого завдатка я не платив. Знімаю відео по тій причині, що хочу поради. Чи можна зробити менший холостий ход на генераторі даному, тому що коли глушиш, сильна вібрація. Ну, вібрація, правильно сказати, мабуть, що наче глушиться з навантаженням. Я заведу, хай він поробить, а тоді заглушу, покажу вам. Бо в мене є мотопомпа, то там можна зменшити обороти перед тим, як заглушити. І глушиться тихенько, без навантаження, без нагрузки. Цей же ж генератор глушиться з натяжкою важкою. Мені ще сподобалося, дуже, дуже тихо працює. Мотопомпа у мене виробник Кентавр, дуже шумна. WERK працює тихенько. Зараз я спробую завести, хай попрацює, бо кажу, на обкатці. Нажму на паузу, хай прогріється. Ще зроблю заміри, скільки дійсно вольт дає. Так, ну попробуємо як. Минулого разу він завівся з першого разу. Не включа, пише запобіжник. Не включаємо, нема навантаження. Тільки вмикач. З цієї сторони от краник вимкнутий, увімкнули. Переводимо Закриваємо заслонку. І саме прикол, як тягнути, заводити, дивіться. Ну, він на гарантії, але чи тут якийсь потрібно отвір зробити, ну, чи так на бік якось буде щухуватися. Ну да, буде стиратися. От зараз спробуємо, як заводиться. Мороз мінус 6 градусів. Слизько, не можна потягнути. О, дивіться, бачите. Відразу завівся і дуже тихенько працює, як на мене, не знаю. Хай прогрівається. Так, мотор прогрівся і от показую. На приборі 225, так само і на мультиметрі. Так що він видає задану потужність. Цікаво, чи можна зменшити менші холості оберти зробити. Так працює ритмічно, гарно. Отак працює. І тепер, коли я буду вимикати, глушити двигун, він глушиться дуже важко. Чи повинно так бути? Чи можна зробити менші холості обороти при заглушенні двигуна? Навіть глушиться без навантаження і все рівно якась така з натяжкою. Буду вдячний, якщо підскажете. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу мирного неба та міцного здоров'я. Жду коментарів.